Травневий день відлунює святково, і сміх, і квіти, й музик голосний. Зібрало нині свято нас чудове, прощальний вечір, вечір випускний. Сьогодні юнь збирається в дорогу дальню, цвітуть листки і ваблять небеса. У школі вальс облунює прощальний, як містом він розкрилимо світа, не просто на хвилину зупинися. У душі із смутком радість обнялися. Випускники сьогодні як вродилися, з дитинством попрощатися пішли. До святкової зали запрошуємо випускників 2012 року.
Голів забили у ворота суперників.
А бантик, бантик, білосніжний такий, великий був, здавалося, найбільший і найкрасивіший у світі. А костюм спортивний, перший, новенький, досі пригадується запах фарбованої тканини, змішаний з ароматом радості і задоволення.
А лялька, пам'ятаєте? Та, яка відкривала очі і казала «Мама», така чудова.
Тільки от де вона поділася?
Ніде. Просто вона залишилася в дитинстві. А от усі ми з вами давно вже виросли. І жовта спідничка, класні кеди, білі бантики, червона машинка – усе залишилося в чарівному світі, що має назву дитинство.
Та лише інколи ми можемо повернутися на якусь мить назад, але тільки для того, щоб погостювати, та вже не залишитися там назавжди.
Сьогодні якось особливо співали пташки, небо спокійне та мирне. Не поспішаючи, сонце сідає за обрій. Цей пам'ятний травневий вечір ніби пророкує вам, тим, хто вступає в доросле життя, ясну та спокійну долю, чистий та безмежний шлях. У яке ж свято без гостей? На випускному вечорі присутній головний спеціаліст з питань сім'ї та молоді управління освіти Олена Вікторівна Войцещук, спеціаліст Дубенського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Надія Миколаївна Ковальчук.
Наше адресуємо директору ми.
Водночас до вітального слова та мудрої настанови запрошуємо директора Дубенської НВК школа-гімназія Любов Романівну Головко.
Шановні колеги, шановні батьки, шановні гості нашого свята, дорогі випускники, як каштанові свічі на нашім подвір'ї догоряє весна, осипається цвіт і летить вдалечінь, як летять у вічність дні шкільного життя наших одинадцятикласників, залишаючи спомин про безмежне щасливе дитинство, у якому жили і яке стає таким далеким і недосяжним. Залишаться тут тільки рядочки, написані про кожного із вас у історії нашого закладу. А повертатись будете сюди лише гостями. Тут вас зростили, тут ви росли як кущик, як деревце, щоб згодом обняти квітами світ, дивуватись, цвісти, гомоніти під вітрами. Тут, як і дитинство, минули перші шторми і перші сльози, що гартували і готували до дорослого життя. Прожите й пережите, оспіване й оплакане залишиться з нами у цих стінах. В очах, погляд яких зустрічали Дня, в старому щоденнику з підписом учителя, на парті, де притих сонячний зайчик замість друга, що бринить сльозою на твоїй щоці. Залишаться ваші думки, часом несподівані, часом незвично дорослі, а інколи і зовсім дивні, зрозумілі лише вам. Вірю, що назавжди залишаться з вами вектори ментальностей, які часто порівнюються із системою координат, за якими кожен по-своєму міряє життєві цінності. Пам'ятайте, що в урівняннях реакцій життя головне не розчинитися і не випасти в осад, а після всіх взаємодій залишитися собою, хоча вже не зовсім таким, яким був до реакції. Пам'ятайте уроки добра і правди. Добро і правда прийдуть до вас лише тоді, коли працюватимете над собою, будете самовдосконалюватися, оберете працю до душі, робитимете усе, щоб приносити користь і не нашкодити іншим. Говоритимете так, як каже ваша совість, як каже ваша душа, як підказує ваша совість. Добро і правда – це сукупність справжньої людини. Тож будьте справжніми людьми, а ваша душа хай ніколи не губиться, шукаючи добро і правду. Зичу вам, шановні випускники, доброго здоров'я, впевненості у своїх силах, неперевершених результатів на зовнішньому незалежному оцінюванні для здійснення всіх ваших задумів і бажань. Особливі вітання, щира вдячність за віру і підтримку, пораду і щирість впродовж 10 років нашої співпраці вам, шановні батьки. Хай завжди буде тільки літо, хай ніколи не буде гіркою ваша сльоза. Хай любов і повага ваших дітей допомагають жити, продовжують ваш вік, продовжують ваш рід, а Всевишній посилає вам здоров'я, добробут у ваші родини, ласки і щедроти. В добрий час і в добру путь, шановні випускники!
Скільки літ в цих стінах пережито, скільки зроблено корисних, гарних справ, скільки тут проспівано, відкрито, дякуємо за це випускникам. Дорогі випускники, а пам'ятаєте, як все розпочиналося? Одного вересневого ранку ви, дехто з радістю та завзяттям, дехто з острахом та сльозами на очах, прийшли до школи. Вас зустріла усмішка.
Шановні вчителі, батьки, гості, дорогі випускники, швидко летять роки. Здається, вчора ми зустрічали вас на порозі нашої гімназії, таких маленьких, несміливих, з допитливими оченятками, діток, які боялися відірватися від батьківського крила. Разом з вами ми вчилися рахувати і читати, писати і мислити, вчилися бути людьми. Разом з вами ми працювали і відпочивали. Цікаві екскурсії, туристичні подорожі, уроки серед природи. Це все далеко не всі заходи, які нас дружили, вчили поважати нас одне одного, допомагати один одному. А сьогодні перед нами змужніли красені соколи і ніжні, тендітні, чарівні лебідки, котрі збираються відлітати у вирій складного, тернистого дорослого життя. Сьогодні, дивлячись на вас, ми радіємо і разом з тим сумуємо. Радіємо, бо вас бачимо дорослими, здоровими, змужнілими. А сумуємо від того, що прощаємось з вами, що вже не будете бігати довгими шкільними коридорами на перервах, ділитися своїми успіхами і невдачами і просто ділитися своїм першим захопленням. Що ж, таке наше щастя зустрічати вас маленькими крилітками, а провожати у далекі світи міцнокрилими. Нелегкий час випав для польоту на вашу долю, час випробування у всьому. Але ми віримо, що ви опинитесь на правильному шляху, зумієте подолати всі життєві труднощі і негаразди. Виберіть, будь ласка, ту професію, яка б вам була до душі, приносила радість і задоволення. Хочеться гордитися вами і просто Знати, що ви є на землі і будете хорошими людьми. Пам'ятайте, як би швидко не летів час, ви для нас залишаєтесь нашими дітьми. Тож хай завжди для вас буде небо високе, сонце ясне, здоров'я міцне і широка і світла путь. Щасливої дороги, дорогі випускники!
Вже за доброю традицією наших найстарших учнів вітають наймолодші,
які ще не покинули свого дитинства.
Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи нас прямують всі стежки. Випускники, вас зараз привітає надія школи, наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово має перший клас.
Почекайте, почекайте, ви ж і нам на слово дайте. Ми уже не малюки, вас привітаєм залюбки.
Як уроки, полетіли роки, в 11-те відцвітають сади. Будете брати у життя уроки, бо життя учитель назавжди.
Нехай серця не знають спокою і обганяють мрії час любві. І ваша юність нехай буде такою, щоб її ніхто не заздрити не міг. Хай не ваблять вас ребеньки, хай вас ніночки не точать. Хай живеться вам легенько і працюється охоче.
Ви ще будете трудитись і гуляти до зорі, нам ще довго-довго вчитись, бо усі ми школярі. А ми обіцяємо гарно навчатись, щоб мрією вашою стати і честь рідної Школи завжди їм дітям захищати.
Бажаєм сміло крокувати вдалечінь, бажаєм щастя кожному знайти. А ваші мрії хай збуваються в житті. Дорогу випускник. Хай щастить!